Близько 30 мільйонів гривень боргують івано-франківці перед теплокомуненерго. Найбільший боржник живе на вулиці Івана Павла II, колишніх будівельників. Його заборгованість перед комунальниками складає більше 50 тисяч гривень. Тепловики стверджують, часто злісні неплатники – це насамперед заможні люди. Аби хоч якось виправити ситуацію, вони вкотре провели рейд з вилучення майна боржників.
Першого боржника заборгованість майже 2000. Після того, як він встановив собі індивідуальне опалення, борг так і не погасив. Майно в нього не вилучали, після тривалої розмови домовилися про сплату.
Я вам напишу, що я буду платити по 50 гривень.
Добре, щоб ви потім ще раз добре.
Добре, ми домовилися.
Наступний боржник живе на вулиці Миколайчука. За тепло та гарячу воду він заборгував більше 10 тисяч гривень. Це при тому, що комунальники не раз його попереджали про можливі наслідки несплати. Першим ділом тепловики перевіряють покази лічильника.
По документах показано показник лічильника 214 кубів. Зараз у нас є 219 кубів. В принципі, людина могла намотати 5 кубів, тут все грає. Але є велика заборгованість за гарячою водою 3336 гривень, яка людина не проплачує. Загальна заборгованість по даній адресі 10 700. Це виходить так, що ви 5 років нічого не проплачуєте.
Далі опис майна для вилучення. Чоловік на камеру говорити відмовився, проте в особистій розмові запевнив, не платив, бо не мав роботи. В нього вилучили комп'ютер, пилосос, магнітофон, музичні колонки. Якщо він не заплатить, майно продадуть за аукціону. Загалом івано-франківці винні тепловикам 29,5 мільйонів гривень.
Самий важчий район, це, звичайно, як в нас був, це є район БАМ. Ну і самий гірший боржник, який проживає по вулиці Будівельників, він боргує 53 тисячі гривень. Неодноразово до нього застосовувалися заходи, він поки що не проплачує. Ми будемо відселювати на меншу квартиру. Більш заможні люди, вони ігнорують. Ігнорують в зв'язку з тим, що шукають різні виходи, щоб не проплачувати заборгованість.
Цього місяця тепловики планують вилучати автівку і провести рейд в мікрорайоні Пасічна.